Мислителі та педагоги минулого вказували на необхідність розвитку органів чуття дитини за допомогою вивчення поглиблення знань про природу. Важливе значення для підвищення якості сприйняття при ознайомленні з явищами природи є розвиток сенсорних процесів. Вони нерозривно пов'язані з діяльністю органів чуття: шум вітра, стукіт дощових крапель, фарби вечірнього неба, променистість сонця, запах та голоси яскравого літа, сувора строга краса зими. Ось що є кращим матеріалом для розвитку органів чуття маленької дитини. Дитина багато чого не помічає, часом його сприйняття буває поверхнево, та все ж тут, у царстві природи, він має чутливий досвід, накопичує відчуття, що йдуть безпосередньо від самого життя. Природа здатна емоційно впливати на почуття дітей, і тому найважливішим завданням є необхідність показати дітям нове або вже бачене в природі та відкрити безліч цікавих властивостей, речей та явищ, уточнюючи цим уявлення дітей, розвиває їх сенсорні здібності. Щоб діти сприймали природу як диво, дбайливо ставились до неї, необхідно проводити спостереження в природі, заняття, прогулянки, екскурсії, ігри, бесіди. Достатньо подивитися навколо, завжди можна побачити цікаве, як встає сонце, як блищать крапельки роси на траві, а доторкнувшись до них, можна відчути незвичайне захоплення. Вчити дітей усіма органами почуттів відчувати мир прекрасного, що було джерелом дитячої радості, відкриття багатого світу природи.